І нашим, і не вашим. Напередодні свята соціологи намагалися з'ясувати, чого хочуть жінки. Виявляється, чоловікам навіть не варто намагатися дарувати дівчатам побутову техніку. Краще квіти. Цього цілком вистачить, аби кохана почувалася щасливою. Таке бажання у 41% жінок, а майже чверть опитаних назвали букет найкращим подарунком. Тож до вашої уваги рейтинг бажаних презентів для панянок. 36% представниць прекрасної статі мріють про прикраси, 27% бажають отримати косметику, 22% більш меркантильні і хочуть грошей. Решта зраділа б м'яким іграшкам чи домашньому улюбленцю. Є й ті, кому подарунки не потрібні. Головне – увага та романтика.
Я не хотел вас так сразу ошарашить, только вот чего хотят женщины, а? Я не могу разобраться. То хотят, чтобы их приглашали на свидание, то нет. То хотят, чтобы мы проявляли инициативу. Чего же вы хотите, женщины?
Мы понятия не имеем, чего хотим.
Я так и знал.
Соціологи також склали антирейтинг подарунків до 8 березня. До нього потрапило і канцелярське приладдя. На другому місці кактуси, першість за панчохами та шкарпетками.